Привіт, красуні! Як і обіцяла, давно обіцяла, роблю лише зараз. Покажу вам, що у мене є по лаках для нігтів. Чому вирішила лаки показати? Тому що зараз е, діє скидочка шістдесят п'ять гривень, лаки OnColor, у мене їх дуже багато, я вам зараз їх покажу. Ось тут дуже велик, дуже багато кольорів є, кольори класні. І взагалі лак хороший, він дуже гарно тримається на нігтиках. А якщо його ще покрити якоюсь базою для стійкості, о, то взагалі, ну, мені подобається. Отже, поїхали. Так, тут у мене є, я старі всі повикидувала. От зараз буду вам показувати. Ось OnColor. Ось такий, бачите, колір гарний. Це дуже гарний колір. Це, якщо я не помиляюсь, це у нас малина. Код тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто один. Так, це малина. Ось така у мене є малинка. Ще у мене OnColor є ось такий. Бачите? Це у нас код тридцять вісім дев'ятсот сімдесят шість, це у нас лате. Ну, тут, бачите, по-англійськи читати тут якийсь нюд, а в каталозі він написаний як лате. Він більше на тауп схожий. А, ні, тауп, тауп є отдільно, дівчатка. Ось тауп, бачите? Ось, ось, ось у нас тауп. Код тридцять вісім дев'ятсот сімдесят сім. Тауп. А це лате. Бачите? От, щас вам покажу. Бачите, різниця є. Цей трошечки сіріший, цей трошечки як то кава з молоком. Така прям, ну, навіть не кава з молоком, а натуральне лате. Так, поїхали далі. Є у мене ще ось такий сріблястий з блискітками. Його код тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто сім. Це у нас гроза. Ось він. Гроза. Колір гроза. Його у мене тут зовсім, зовсім трошечки лишилось. Був період, що я лише ним і користувалась. Ще у мене є ось такий колір. Ось рожевий. Код тридцять вісім дев'ятсот сімдесят дев'ять. Це у нас іде, е, боже, в каталозі його немає. вісімсот сімдесят дев'ять, але якщо я не помиляюся, колись він у каталозі був підписаний як бузок. Як бузок.
Е, тепер, тепер, ще у мене є ось такий. Ось такий, бачите? Код тридцять вісім дев'ятсот вісімдесят три, це у нас іде півонія. Він більше схожий, тут є півонія і персик. Вони між собою, от, якщо дивитися в каталог і сюди, то каталожний колір більше схожий з пів, персика. Але, оказується, персик буде ще світліше, ще більш рижіший. Я від нього не дуже в захваті. Якось колір, ну так, мало я ним користувалася. Хоча спочатку мені його дуже захотілося, але потім я ним мало користувалася. Ось у мене оце я дуже люблю. тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто, це у нас ліловий. В каталозі він підписаний ліловий. Зараз його вроді би немає. Зараз його в каталозі немає. Він такий дуже гарненький на, губ, на, на губках. Чуєте, що, що мелю на губках, які губки? На нігтиках. На нігтиках він дуже йде гарненький. Ось у мене ще є ось такий. Це взагалі, я дуже такі кольори червоні люблю. Це такий бордовий він. Його код тридцять вісім дев'ятсот шістдесят вісім. Ой, вибачте, тридцять вісім дев'ятсот вісімдесят шість. Називається він Бургундія. Такий. Я його дуже довго вилавлювала, його постійно не було на складі, я його дуже довго ловила, щоб виловити собі і придбати. Але виловила, як бачите, виловила. Ще у мене з OnColor, з OnColor ще десь у мене був золотистий. О, є. Ще у мене є золотистий. Колір золото, так і називається. Код тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто вісім. Ось. Колір золото. Ось це мої, <clears throat> мої OnColor. Ось такі, бачите? Ось так. Ось так. Нігтики крашу не постійно, але дуже-дуже часто. Що у мене ще є? Ось такі у мене є арт-деко. Чорний і білий. Чорний і білий. У них кісточка така, зараз вам покажу. Ось, бачите, кісточка така тонесенька. Ними дуже добре малювати. Ось це білий, бачите? І я, правда, особо ними ще нічого не малювала. Якось так вони в розпродажі. Була пропозиція тижня, вони там були дуже-дуже дешево. І я думаю, нехай будуть. Взяла собі чорний і білий.
Потім, що у мене ще є? Є у мене така ось закріплюючий засіб. Ну, він йде, типу, написано для гель-лаків, але підходить для усіх. З ним лак, по-перше, нігтики виглядають зовсім по-іншому. Тому що якщо ви просто лаком накрасите нігтики, то вони такі, знаєте, тускніють. Там два рази посуду помиєте, там, і вже на другий день вони такі тусклі кольора. А з отаким засобом, по-перше, вони не тріскаються, вони не облуплюються, вони виглядають так блискучо. Дуже довго блиску... блистять на нігтиках. Ще у мене є, що у мене є, ще у мене є, є, зараз поправлю, що хочу, щоб картинка була гарна. Ще у мене є, є у мене ще ось такий закріплюючий засіб, це лікувати нігті. Ось це новенький, а це той, який вже майже закінчився. Я сьогодні, до речі, виносила те, що в мене покінчалося. Бачу, баночок так прилічно зібралося. Мабуть, завтра я вам зніму. Завтра буду знімати розпаковку, завтра йду за посилочкою, мені прийшло повідомлення. І, можливо, зніму вам пусті баночки за лютий місяць. І ось, ось ця, тому що його вже дуже важко доставати. Я останній раз вже перехиляла, щоб дістати. Це вже піде в пусті баночки за лютий місяць. Так, поїхали далі. Тепер я вам покажу The One. Що в мене є The One? Ось є лаванда. Код його сорок один вісімсот сімдесят чотири, це у нас лаванда. Вони також, їх можна зловити і за вісімдесят з чимось гривень, бувають і за сто з лишнім. Але так, як знаєте, якщо особо, е, от хто е, не просто гортає каталог і хватає все, що йому там хочеться, а ловить скидки, то його можна навіть е, в районі сімдесят гривень впіймати ці лаки. Були, я пам'ятаю, навіть по шістдесят вісім, по шістдесят п'ять були такі лаки. От коли на них дуже-дуже гарна скидка, я їх можу взяти два-три. От у мене був період, що я ганялася за лаками. От, ну, ну, звісно, це видно, зараз ви ще побачите остальне, і ви побачите, що у мене був період, що я ганялася за, за лаками. Потім, коли я зрозуміла, що альо, стоп, хватить, я почала ганятися за парфумами. Потім одного гарного дня мені моя дочка сказала: мама, а може досить парфуми замовляти, в тебе вже комод скоро не буде закриватися. І я думаю, ладно, стоп. А тепер я ганяюся за помадами. Уже бачу, скоро е, моя косметичка з помадами не буде закриватися.
Цікаво. От мені прям от сіла і задумалась, зачем я поженуся після помад. Не знаю. Але цікаво, обов'язково вам про це розкажу. Так, поїхали далі по лаках. Ось такий. Зараз його в каталозі вже немає. Він був також в розпродажі тижня. І я взяла ось такий. Як називається відтінок, не пам'ятаю. Код сорок один вісімсот сімдесят дев'ять. Я вам не перекладу з англійської, тому що англійська у мене так кульгає, так кульгає, вона у мене взагалі однонога. Так що, ну, його зараз немає. Е, ще я брала, ще я брала, ще я брала. Е, ось у мене є ось такий. Це у нас код сорок один вісімсот вісімдесят два. Пише роза. Ну, мені здається, що це у нас, боже, якась там роза. Він є в каталозі зараз сорок один вісімсот вісімдесят два. Такий є в каталозі. Ще у мене є ось цей. Тут пише кохання. Переклад лау, кохання. сорок один вісімсот сімдесят три. Оце точно цвітуча конюшина. Оце щось тут конюшина, коротше, в перекладі йде. Це сто відсотків. А це, можливо, запорошена троянда, тому що троянда там є відтінок запорошена троянда. Ось такий я брала якось замість плати за доставку сорок один вісімсот вісімдесят чотири. Це у нас іде тра-та-та, якийсь там мак. Зараз його також в каталогах уже немає. Ось це один з моїх найулюбленіших. Бачите, який він? Оце є кавові перлини. Я дуже пам'ятаю, тому що я його дуже люблю. сорок один вісімсот дев'яносто, я ним дуже часто користуюся. Він реально класнючий. Бачила в когось на обзорах, схопила дуже собі. Тепер ось це один з останніх, який я придбала. Чері. Якась там вишня в перекладі. сорок три нуль сорок дев'ять. Якась там вишня. Я не знаю, чи він є в каталозі. Тепер у мене є ось така база під лак. Я її наносила лише два чи три рази, тридцять сім дев'ятсот сім. Я обично її наношу, під лак не наношу, під лак я наношу ось цей. Ем, ось цей я під лак наношу. Ось, бачите? А цей, от як мені просто хочеться чимось нігтики покрити, воно йде як покриття. І я от ним покриваю, воно там лікує. Ну, от так я ним користуюся. Тепер у мене є ще ось такий синій, зараз його також в каталозі вже немає, також брала в розпродажі. сорок один вісімсот сімдесят вісім, це якийсь там синій.
Це якийсь там синій. Ось ці перл... Боже, аква. Аква, але це морський бриз, він вроді би, він є, він такий зеленкуватий, такий, знаєте, типа, код його сорок один вісімсот сімдесят сім. Такий в каталозі є. Що в мене ще є? Є ось такий, це цей новорічний, ці блискітки сорок два дев'ятсот сімдесят два. Знаєте, ну я би їх більше не купила. Вони мені геть не подобаються. Їх на нігті переноситься, от вроді дивишся в бутилочку, да, стільки блискіток. Я, я дуже люблю блискітки, я як сорока. Все, що блистить, все моє. А на нігтях їх взагалі, от якщо просто ним нафарбувати там у два-три слоя, да, блискіток буде багато. А якщо б наносити там, як показували в каталозі, спочатку там темний лак, потім зверху ці блискітки, то їх там дуже-дуже мало зверху. Ну, мені так не подобається. То я ним користуюся просто самим ним і зверху покриваю ось таким закріплюючим засобом, і все тоді. От тоді мені це подобається. А нанести цей засіб на якийсь лак, ні, не подобається. Ще у мене є, є у нас така мережа магазинів Шик, Шик і Блиск. Ось, бачите, такий червоний, багато. Якось був період, мені хотілося, щоб лак дуже-дуже багато блискіток. Такий, знаєте, як то шимер. Ну, от вони теж, отак в бутилочці блискіток багато, наносиш на нігтики. Вже їх, якщо їх нанести на нігті, щоб їх було дуже багато, він так довго сохне, особливо ось цей червоний, він так довго сохне, що ти сидиш і ти втомилася чекати. Оці оріфлеймівські лаки, вони класні, вони так швидко висихають. Що один слой, що два слоя, вони дуже швидко висихають. Получається, наношу під лак ось цю, ось, ось цей засіб, потім наношу два слоя там якогось лаку, і це вже три слої, і четвертий слой це я наношу закріплююче покриття. Получається, чотири слоя лака ви наносите, і воно дуже швидко засихає. Ну, ну реально круто. А оцей, якщо його нанести чотири слоя, то бляха-муха, ви, напевно, вранці нафарбуєте і до вечора будете сидіти, як е, якась мадмуазель, чекати, що воно у вас висохне, щоб ніде не пошкодити. Я ним користуюся для педикюру. Я ним фарбую в один слой нігті на ногах. Я от помилася, там покупалася, все, нафарбувала, лежу собі ввечері, дивлюся там чи телевізор, чи е, гуляю в інтернеті, все, лягла, в мене нігтики там годинку сохнуть, це в один слой, так, знаєте, так гарний один слой. І воно так, і трошечки там блистить, і ніжки гарні, ну, в общем, цей сохне трошки швидше, трошки. Не набагато швидше, але швидше. От навіть в два слоя там, і в цього блискіток більше переноситься, в того менше переноситься. От якось так. Ще у мене є Ось такий лак. Я вам як розкажу, як я його купувала. Верніше, не я, а мій чоловік. Та ще як розкажу, для чого. Поплавки красити. Щоб добре було видно. Бо відійшли вони тусклі, їх не видно. Ось, купив лак. Поплавки не красив. Дочка принесла, кинула мамі в косметичку. Хай буде. Ну, хай буде. Ним ні разу не користувалася, це з Аврори. Ні разу. І вже він у мене років два валяється, вже, напевно, у мене дитина любить на вулиці старими моїми лаками розфарбовувати свої іграшки. От, мабуть, вже літом піде цей лак на розфарбовувати іграшки. І ще є ось такий, також купувала в Шик і Блиск, як бачите, опять блискітки, опять думала, буде вау багато на нігтях, а ніфіга там не вау, ніфіга їх там не багато. Також, мабуть, піде для розфарбування іграшок. Ось такі у мене лаки. Ось такі у мене лаки. Це ті, що не позасихали, що працюють, хоча у Oriflame, да, ось, ось ці On Color я брала дуже-дуже давненько, вони не засихають, вони в мене досі не засохли, вони не робляться густі, як ото, знаєте, ті лаки, як колись були, я пам'ятаю, популярні Ruby Rose, там ними трошечки покористуєшся, а потім вони робляться густі, густі. І я пам'ятаю, як ми колись, от, коли навчалися у вищих навчальних закладах, ляли туди ацетон, щоб він був пореже, він уже тоді не такий блискучий. Ну, в общем, з Oriflame'овської такої історії у вас не буде. Це сто відсотків. Я їх вам раджу. Ось зараз є ось такі On Color. І якщо я не, полі... не полінуюся, зараз вам знайду тут в цьому каталозі є ще гель-лаки. Є ще гель-лаки. Гель-лака у мене немає жодного. Ось. Ось теж, бачите, цвітова гама, вони по сто двадцять дев'ять гривень. А ні, сто двадцять дев'ять гривень це ось ця закріплююча база. А її надовго вистачає. Вона от вроді ого, але її надовго вистачає. Є ще ось такі по вісімдесят п'ять гривень. Це The One. А гель-лаки зараз, до речі, гарна скидка дев'яносто п'ять гривень гель-лаки. І тут дуже гарний вибір. Я завжди от обираю їх і дивлюся. Мені дуже ягідний рубін подобається. І сонячний пунш. Ось ці. Запорошена троянда також гарна. Ну, слухайте, вони всі гарні. Добре. Ось такі у мене є лаки. Ось такі у мене є лаки. Якщо цікаво, напишіть, я зроблю свотчі на бумажках, бо нігтиків не вистачить. Все, bye-bye.